Знімаємо коробочку OVS без бебіка. Такі футболочки 7-8 років. Спідничка 11-12 років. Шкарпеточки 34-36. Тапуліки 39 розмір. Шапочка на 4-6, на 6-8. Такі ботиночки на 37 розмір. Снутик. Далі футболочки 3-4 роки. Маєчки 14-15 років. Ще шкарпеточки 4-6, 4-6 і такі 4-6. Так, такі, здається, шортики 13-14 років. Такий сарафанчик 7-8 років. 3-4. Така вітровочка на дівчинку. 12-13 років. Піжамка. 12-13. Лосинки 13-14. 13-14. Така туніка 12-13 років. 12-13. Такі худі. 11-12. Такі лосини на двониточку. 10-11 років. 11-12. Такий костюмчик 3-4 роки на дівчинку. Гарний. Сукня. 13-14 років. Така гарна. Брючки такі, 3-4 рочки. Такі шортики 9-10 років. Спортивні штани 13-14 років на двониточку. Джинси 10-11 років. Кофта на змійці 10-11 років. Тепленька з флісиком. Лонги 12-13. 13-14. 12-13. 3-4 роки спортивні штанці на двониточку. 14 років. 4-5. 10-11 років. 11-12. 10-11.
13-14. 12-13. 13-14. Така спідниця або шортики 13-14 років. З люрексом така тканина. 10-11 років. 12-13. Курточка. 4-5 років. Такі теплі штани. На 8-9 років. Такий фліс всередині. 3-4 роки. 5-6 фліс тепленька. 6-7 лосинки. 7-8. Спортивні. 9-10 двонитка. 8-9 светр. 9-10. 8-9. 7-8. 3-4. 7-8. 3-4. 3-4. Такі водолазки. 5-6 років, дві одинички. Спортивні штани на двониточку. 8-9 років. 3-4 роки. 8-9. Такі гарні тягнуться штани. 4-5. 6-7. 5-6. 3-4. 8 років. 7-8. 12-13. Такі худі. 8-9 років. Двониточка. 10-11. 5-6 років набір лосинок. Дві одиниці. Сірі і малинові. 4-5 років. Ще одні лосинки. 3-4 роки. 4-5. І 3-4. Замовляйте.